Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Ми проживаємо у Полтавській області, бо дуже часто задають питання, звідки ви. На сьогодні на вулиці так холодно, бачу, десь і сніжок випав, показували, чи у Львові, наче у Львові. А в нас прохолодно, але робота на вулиці ще є. Сьогодні я йду до винограду. Ніяк ми не встигли. А це, кажу, холодно, не холодно, треба йти його обрізати та вкривати. Але чоловік каже, вкривати поки не будемо. Кажу, ну добре, я хоч обріжу, а там уже ти будеш відповідати. Він більше виноградом займається, але він там зараз ремонтом займається, то трошки тут, трошки там. Стараємося якось, щоб і там, і там. Ще мене он дрова чекають, хочу перевезти трошки в сарай. Так що ходімо, буду показувати, що я буду робити. Тут ось вже кашу свиням зварили. Зараз ще також треба буде оці палички скласти на місце. Вчора думала, але цілий день дощик був, то не встигла. Зараз йду до винограду. А ще треба нарізати чубуків, черенків, щоб вирощувати на наступний рік. Виноград я майже всі сорта ми знаємо, але один у нас є без назви. Буду обрізати ті, що з назвами. Може, щось і проросте, то продамо. Так, я взяла маркер, щоб писати назву. Та багато не буду я. Хоча в тому році ми школку посадили, то вона розійшлася, там залишилося без назви. То ми подивимося, який буде сорт. Так. Щось, щось, щось. Холодно. Один, два, три. О. Ще порозв'язувати треба. Ну, я ж кажу, нічого не встигається. Хочеться, хто дивиться нас і в будинку ми ремонт робимо, і там треба швиденько, поки ще не холодно. І тут треба. Я взагалі кажу, давай сьогодні його і вкриємо. Він каже, ні. Кажу, а як сніг випаде, що ми тоді будемо робити? Ну, як хоче. Я пообрізаю. Ну, там може це капець. Треба обрізати його, бо поки я тут його порозв'язую, це півдня пройде. Так.
Зараз піду спитаю, чи можна ці тряпочки різати. Сказали, можна різати, то будемо різати. Так. На є. І зараз буду... Де ж воно все? І зараз буду отакі черенки нарізати. Ось одна, друга, третя. Отак ось. Відріжу в пісок і в погріб. А тоді весною будемо пророщувати вже. Так, з виноградом я справилась. Ось так пообрізала, повідрізала, щоб воно так провисало, щоб потім вкрити його. Так, це щось не з цієї сторони. З цієї сторони у нас виноград, якому вже три роки, він такий більш-менш вже ми урожай з нього зібрали. З цієї сторони це перший рік ми сигнальні гронки були, побачили, чи відповідає воно сорту. І тепер вони залишили такі рукава. Будемо так вкривати, на наступний рік вже пускати, якось дивитись. Може, весною там і пообрізається щось. І ще в нас є третій ряд винограду, але там ще немає стовпчиків. Так, він маленький, молоденький. Посадили, будемо весною розбиратися. А будемо весною, бо ми думали, зараз восени встигнемо, бачите, ось як воно висить. Треба ще стовпчики додати і добре натягнути, бо таке щось залишилося. Ми вони підпирали. Так що роботи ще вистачає. Ось лоза, будемо варити кашу свиням. Така, я думала, більше буде, не так і багато, але є щось. А тут я відклала ось п'ять сортів винограду. Я так лозу підписала, але зараз піду візьму ще скотч бумажний і також підпишу його і в пісочок. Зараз іду грітися, бо дуже змерзла, якось так на вулиці. Темно, холодно. Зараз нагріюся, і ще мене робота на вулиці чекає, поки не темно. Я вже дійшла до дров. Є у нас ось така тут куча дров. І трохи вкриті вони, а те, що не вкриті, вони такі вони мокрі. То я вирішила їх в тачку ось. І там у нас є маленький сарайчик туди. Декілька тачок завеземо і будемо так потихеньку топити. Все-таки краще, чим вони тут лежать. Потім ті спалимо, що в сараї, знову навеземо. І так.
У нас зараз третя година, на вулиці якось так темно вже. Точно сніг піде. То зараз ще трошки оце тут заберу і все, а то там вкрию і нехай буде. Зайшла я ось на кухню, де я говорила, що сьогодні тут гіпсокартон кріпили. Я он допомогла оце великий тільки лист покріпити, а то вони вже самі вдвох. Тут з маленьких кусочків. Чоловік сказав, що зекономив, щоб не розрізати цілий лист, тут ось був цей вологостійкий гіпсокартон, то сюди його впихнули, два шматочки. А там вологостійкий, бо там же ж кухня буде, то якось так. Так що стеля вже тут готова. Потихеньку діло йде. Якось, коли вже і стеля з'явилася, якось <laughs> вимальовується щось. Ще її пошпаклювати і взагалі вже буде на щось схоже. Тут ось залишили, це тут, де буде фартух для кухні. То отак, не шпаклювали. То розетки там мають бути. Тут он розетка. Тут водичка вже є, вже провели воду. Зараз піду в ванну, покажу, що там напаяли. Зараз буду трошки тут порядки наводити. Треба позамітати, поскладати, бо тут ось все на кучі. І он Максим сьогодні шпаклював оцей перестінок, бачу, не прибрав, треба зараз помити, бо воно там вже підсохло, в'їлося, це я його зараз буду драяти. А тут уже дивіться, що водичка у нас є. Оп. Все працює. Вчора ввечері запустили, нічого не протікає, все нормально. Поки так стоїть, поки такий маленький умивальник, машинка ось. А трошки далі вже потихеньку будемо щось робити, додавати. Бо у нас тут свої плани, трошки ж, щоб було воно гарно. Але для першого часу і так піде. Ванна ось поки стоїть, бо тут же ж ще треба цю штукатурку ж також зробити під плитку. Це вже завтра будемо робити. Потихеньку справи йдуть. Дякую, що були з нами. Всім всього доброго, до побачення!